А пам'ятаєте знаменитий Bendgate, який зачепив iPhone 6 та iPhone 6 Plus? Тоді у 2014-му Apple непогано так прокритикували, адже багато користувачів скаржилися на те, що їх пристрої вигинались просто в кишенях. А через 2 роки в iPhone 7 були проблеми з кольором Jet Black. Так, він мав класний вигляд, але дуже сильно збирав відбитки пальців та ще й досить легко отримував подряпини. Втім, на продажі ці проблеми практично не вплинули, принаймні якщо говорити про загальні цифри. Однак не усім пощастило бути компанією Apple на ринку смартфонів, і історія знає не один випадок, коли смартфон мав усі передумови для того, щоб стати бестселером, але чомусь провалився. Тож давайте сьогодні згадаємо такі прецеденти. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Почати пропоную з Amazon. Це одна з найбільших IT-компаній у світі, яка має величезний бізнес в багатьох країнах. І вже досить давно Amazon випускає гаджети. Це читалки Kindle, усілякі смарт-колонки з Алексою, планшети і була така собі спроба випустити смартфон. Доволі логічний крок, зважаючи на амбіції компанії, але не судилося. Amazon Fire Phone мав деякі прикольні фішки, наприклад, майже 3D-інтерфейс, який створював ефект глибини і об'ємного простору, коли ви нахиляли смартфон під різними кутами. Також був додаток, який дозволяв наводити камеру і розпізнавати певні об'єкти, а потім ви отримували посилання, щоб купити їх на Amazon. Однак одним з найбільших мінусів девайса була відсутність доступу до Google Play Market. Попри те, що операційка Fire OS фактично побудована на базі Android, компанія чомусь вирішила, що власного магазину застосунків буде досить. Окрім того, Fire Phone продавався ексклюзивно в оператора AT&T, що обмежувало кількість потенційних покупців. І як результат, продажі були мізерні, Amazon зазнала збитків, тому продовження Fire Phone ми вже не отримали. Android смартфон від засновника Android. Звучить солідно, згодні, і дійсно у 2017-му Енді Рубіну, співзасновнику операційної системи з зеленим роботом, вдалося підняти чимало хайпу. Він пообіцяв випустити смартфон з преміальних матеріалів та з чистим Android. Ну, чим не ідеал для справжніх поціновувачів, кому набридли всі ці сенси та тачвізи. Essential Phone було виготовлено з кераміки та титану ще до того, як це стало мейнстрімом. Це був один з перших смартфонів з краплевидним вирізом під фронтальну камеру, що наближало нас до мрії про безрамковий девайс. Залізо було цілком флагманським на той час, і смартфон навіть отримав монохромний сенсор камери для чорно-білої фотографії. Однак саме камера і стала однією зі слабких сторін Essential Phone, вона не дотягувала до рівня флагмана. І також дещо вплинула на ситуацію затримка зі стартом продажів. Смартфон анонсували 30 травня 2017 року, пообіцявши почати поставки приблизно через 30 днів, тобто в червні. А замість цього поставки стартували лише 25 Серпня. Загалом Essential Phone отримав непогані відгуки в пресі за стильний дизайн, дисплей, автономність та чистий Android. Однак питання було зокрема і до ремонтопридатності девайса. iFixit поставили йому аж 1 із 10 балів. Та найголовніше, що у бренд не повірили і самі покупці. За перший місяць було продано лише 5 тисяч пристроїв. Попит був низький, компанії довелося знизити ціну з 699 до 499 баксів. А загалом було продано близько 150 тисяч Essential Phone. Другої моделі ми так і не дочекались, хоч повідомляється, що компанія над ним якби працювала. В каталозі hotline.ua, звісно, Essential Phone вже не знайти. Втім, за 500 баксів є купа класних варіантів для покупки. Можливо, без титанової рамки, але з теж солідними характеристиками. Наприклад, новенький Nothing Phone 3a, який вже встиг отримати схвальні відгуки, а коштує 14-15 тисяч. Якщо хочете смартфон з чистим Android, ну майже чистим, тримайте Pixel 8a за 16-17 тисяч. А якщо додати ще 5 тисяч, то можна і Pixel 8 вихопити. Або ж можна глянути, що там у Samsung, і знайти Galaxy A56 за 20 тисяч. Бренд BlackBerry, напевно, міг би сперечатись зараз з Apple в плані статусності. Король смартфонів 2000-х хизувався своєю крутою фізичною клавіатурою, месенджером та чудовою автономністю. BlackBerry мав величезну бізнес-аудиторію завдяки топовій безпеці, можливостям електронної пошти та й загалом інтерфейсу, який фокусувався на ефективності та мультизадачності. Компанія BlackBerry досить важко сприйняла популяризацію тачскрінів. Воно й не дивно, адже чи основною головною візитівкою девайсів була клавіатура. Поява iPhone та Android смартфонів зі своїми швидко зростаючими екосистемами додатків тільки погіршувала ситуацію. На початку 2010-х BlackBerry спробували скомбінувати сенсорний дисплей з фізичною клавіатурою, та й операційна система також була оновлена. Були й моделі повністю без фізичної клавіатури. Та у 2015-му компанія пішла ще далі. Вона вирішила відмовитися від BlackBerry OS та цілком перейти на Android. BlackBerry Priv – це слайдер з великим 5,4 AMOLED дисплеєм. При цьому він мав і фірмову фізичну клавіатуру, яка підтримувала жести. Залізо було встановлено вельми непогано: Snapdragon 808, 3 ГБ оперативки і акумулятор на 3420 мАч. Постачався смартфон з Android 5.1, хоч і незадовго до його релізу було випущено Android 6.0. BlackBerry Priv отримав змішані рецензії. Дехто критикував якість збірки, та й не усім подобалась клавіатура, яка програвала у зручності попереднім моделям, і були питання до продуктивності. Порцію критики отримала компанія і за цінник, який був на рівні смартфоном з кращими характеристиками, адже на старті продажів він коштував $699. Для порівняння, iPhone 6s тоді коштував 749, Samsung Galaxy Note 5 ті 699, а Nexus 6P взагалі 649. Тож дійсно не дивно, що перша ще й досить запізніла спроба BlackBerry в Android одразу була оцінена на рівні флагманів. А насамкінець згадаємо в прямому сенсі про вибуховий смартфон. Так, звісно, це Galaxy Note 7. Без сумніву, це мав бути одним з головних смартфонів компанії у 2016 році. Лінійка Note ставала все популярнішою і одразу після релізу Note 7 встиг отримати багато схвальних відгуків за свій дизайн, дисплей, S Pen та інші фішки.
Попит на нього був величезний, у нього було все, щоб забрати свою частку в сегменті преміальних смартфонів. Якби не одне але. Виробничий дефект вплинув на батареї смартфонів, через що деякі з них генерували занадто багато тепла і в результаті просто вибухали. Samsung оголосила про кампанію відклику Galaxy Note 7 після того, як стало відомо щонайменше про 35 випадків перегріву. Компанія змінювала браковані смартфони на девайси з нової партії та з акумуляторами від іншого виробника. Але ж коли замінені смартфони теж почали перегріватись, Samsung просто вирішила зупинити виробництво. І це усього за 2 місяці після релізу. Звісно, така ситуація негативно вплинула на показники компанії у третьому кварталі 2016-го. Операційний прибуток впав на 33% порівняно з попереднім кварталом, а аналітики оцінювали втрати у 17 мільярдів доларів. Через рік Samsung випустила відновлену версію Note 7 під назвою Note Fan Edition. Він отримав трохи менший акумулятор та нижчу на 255 баксів ціну. Втім, ця модель продавалась в обмеженій кількості країн. Невдачі з випуском тих чи інших моделей – це звичайна справа будь-якого виробника. Якби не було експериментів та сміливих рішень, наш технологічний прогрес був би набагато повільнішим. Інша справа, як ці невдачі впливають на компанії і як самі компанії реагують на ці спроби. У випадку із Samsung, наприклад, хоч компанія і не ідеально розрулювала ситуацію, але ж таки змогла мінімізувати репутаційні втрати. Лінійка Note продовжила існувати, причому дуже успішно. А ось для інших раніше згаданих компаній ситуація склалася, на жаль, не дуже. Для Amazon, звісно, це була скоріш така локальна невдача, але подібні ситуації можуть боляче бити по самолюбству компаній чи їх власників. А ви пишіть в коментарях, які смартфони варто додати до цього списку. От, наприклад, HTC U Ultra, Lumia 1020 чи, може, взагалі Red Hydrogen One з голографічним дисплеєм. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.